Усім привіт! Хочу вам показати, що нарешті тюльпани повідцвітали. І е, я їх ніколи не залишаю довше бути на грядці, ніж вони повинні бути. Я їх відразу викопую. Ось, власне, вже почала цей процес викопування. Е, після викопки складаю у ящички, не обрізаю, висушую так, як є, а далі воно все легенько відділяється, коли вони вже будуть сухі. Висушую під е, накриттям, обов'язково, щоб на них не потрапляв дощ, і роблю це на дворі. В якомусь місці, там під навісом, наприклад, чи у хліві, в кого яка є можливість. Але щоб був доступ повітря, дуже важливо. От, тюльпани, як і полуниця, чекаєш їх цілий рік, отримуєш тиждень чи два насолоди і знову чекаєш рік. Тільки тюльпани естетична насолода, а полуниця смакова. Ось, тому такі справи з тюльпанами. Почала викопувати, і на їх місце спокійно можна до кінця травня, якраз час є, саджати або розсаду, або кабачки, гарбузи, кукурудзу, все, що бажаєте. Місце має не пустувати, земля має працювати. Ну, це на мою думку. Якщо не згідні, пишіть в коментарях, або якщо погоджуєтесь також. Щодо полунички, це в мене ранній сорт. Ось я підійшла до нього. Зазвичай він, коли гарна погода, коли все добре, то в таку пору, тобто сьогодні у нас яке одинадцяте, зазвичай є хоча б одна, дві, три, кілька ягідок найперших. Але не в цьому році. В цьому році були заморозки, причому заморозки до мінус п'ять були. Вона вижила. Заморозки були ось буквально в перших числах травня. Вижила і непогано вижила, хоча ось є таке, що і померзло. Ось видно. Бджілок особливо не видно. А інші, от частина цвіте, частина все ж таки поприхоплювалася. От, тому ще і не видно, щоб скоро вона нас порадувала. Ось видно є зелений, зелена ягідка. Але дуже-дуже мало і дуже маленькі. Зазвичай на таку пору вже значно краще виглядає ситуація. Це в мене ранній сорт. Зараз перейду до середнього. Ось полуничка середній сорт.
Також частково є, що формується, ягідки формуються, частково ще цвіте, частково десь видно, що попідмерзали. Але загалом вижила, в принципі, непогано. Зважаючи на те, що є регіони, в яких померзла, померзли кущі, то в нас ще відносно нормально. Це середній сорт, він зазвичай починає достигати приблизно через півтора-два тижня після ранньої. Ну, як буде в цьому році, побачимо. Врожай теж покажу, коли вже почне достигати. І скільки можна зібрати з рядка отакого, я теж покажу. А, вже казала, що саджаю їх отакими рядками подвійними, тобто два кущика йде, два, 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 отак довгим рядком. І залишаю широке міжряддя. І це дуже зручно, адже на одній ділянці можна полуницю вирощувати шість років. От вони три роки в рядках, а на наступні три роки я їх міняю місцями з часником і зеленню, яка росте поруч. От, тому дуже зручний такий спосіб. Якщо вирощуєте для себе, візьміть на заміточку, адже і вихід ягоди значно більший і кращий, коли її от стільки в рядку, ніж коли вона в шаховому порядку. Але це справа густу, тому все залежить від ваших побажань. І наостанок покажу вам також капусту, яка була сіяна відразу в ґрунт у березні місяці. Ось капустинки так виглядають. І в рядку, ось моя помічничка незамінна. І в рядочку між капустинами обов'язково також е, сію салати. Ось є гірчиця салатна, звичайний кучерявий салатик. Тому, якщо у вас невеличка ділянка і ви ще можете, плануєте, точніше, що можна щось і заробляти, будь ласка, користуйтеся ось такими порадами. А я вам дякую за перегляди. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемось за тиждень. Гарного дня всім!